Про саму Beauty Академію хочу пару слів додати, що коли стартувала академія, то я зрозуміла, що це саме той інструмент, якого я очікувала, тому що, погодьтеся, у соцмережах ми неодноразово чуємо, що хтось десь щось дарує, та за підписку, наприклад, там якийсь гайд, урок, знижку, курс і так далі. Неодноразово я з цим стикалася, і я думала, я ж теж хочу щось такого плану мати, щоб дарувати людям. У нас і так куча є можливостей знижків, подарунків, сертифікатів і так далі. А тут ще хотілося якісь знання, щоб люди приходили до нас в компанію, в команду трішки з іншої сторони, не прямо зразу за продуктом, а чимось цікавим. І коли от дізналася, що компанія запускає цю академію, то я зразу ж в голові собі склала, скільки ж це вкладено інвестицій, тому що самі відео продумані експертами. Візажист, дієтолог, косметолог, вони на базі нашої продукції зняли дуже крутий, якісний контент. Ці відео інтегрували в платну платформу, <laughs> за допомогою якої в Telegram-боті ця вся інформація надається автоматично. І в мене так в голові складається, що я б сама такий інструмент не могла би організувати. І наскільки це круто, що компанія це робить для нас. Тобто вона кожен з цих етапів вкладає і зусилля, і фінансові вклади, і це для того, щоб ми мали інструмент для рекрутингу і для полегшення роботи комунікації з клієнтами і нашими консультантами, партнерами. Тому перше, з чого я почала, <laughs> це, звісно, що сама пройшла академію, як і попередньо рекомендувала Юля, що треба самому пройти для того, щоб зрозуміти взагалі, що там є і що можна далі рекомендувати, чи брати цей інструмент в роботу, чи ні. Тому що, як на мене, то кожна людина зможе обрати, чи хоче вона б'юті-академію працювати, рекрутувати, чи ні. Я особисто, коли почала переглядати, то прямо з першого відео зацінила якість контенту і якість і кількість тих порад, які даються в кожному уроці. Хоча вони коротенькі, і я трішки скептично ставилась до того, ну що там 7 хвилин чи 10 хвилин можна розказати корисного. Але коли я почала переглядати, то для мене було вау, і я відразу, коли починала проходити уроки, я відразу ж це все Знімала і транслювала в соцмережі. І я не проходила за один день академію, хоча там можна було пройти, але я спеціально це розтягувала на декілька днів для того, щоб по чуть-чуть таким чином у своїх соцмережах, для початку хоча б моїм підписникам, а підписники в мене це хто? Це мої клієнти, це потенційні клієнти, це знайомі, це мої партнери, це команда, це зовсім незнайомі люди, які мене там не знають або мало знають. І я хотіла їм поступово протягом тижня, там протягом 2 тижнів показувати переваги, що ось я проходжу б'юті-академію, показувати, що там є цікавого, щоб їм так поступово, дозовано, ну, у них виникало поняття, що таке академія, і щоб їм теж самим захотілося. Тому своє проходження я транслювала, і от на скрінах можете побачити приклади. Я там показувала, що ось макіяж як до і після, і як це все зроблено, показується в нашому короткому уроці академії. І періодично я закликала людей, що ви теж можете приєднатися і пройти цю б'юті-академію абсолютно безкоштовно. І вже навіть на цьому етапі там деякі люди цікавились. Я не скажу, що прям багато, але вже цікавились. Але я це робила навіть не для того, щоб вже когось зацікавити. Я робила це в першу чергу для себе, тому що академію проходила для себе, щоб дізнатися, що там, і транслювала це в сторіс для того, щоб це все потім оформити в один єдиний сторітейлінг та highlights актуальне, для того, щоб воно було збережено, і потім, коли хтось в мене зацікавиться академією, щоб він міг зайти в це актуальне і переглянути, що ж там такого, і чи варто йому теж приєднуватися до цієї б'юті-академії. І наступне, звісно, коли я вже пройшла академію, то я зрозуміла, що хочу транслювати в соцмережах і почала виставляти відео Reels, тому що за допомогою Reels можна і опрацювати діючих підписників, це відео покажеться тим, хто і мене дивиться, і якщо мої підписники зацінять це відео, то відео покажеться і там зовсім незнайомим людям. Таким чином, це безкоштовна реклама самого Інстаграму, мого відео. Тому я почала там виставляти, можна брати готові від компанії відео, можна брати ось ці уривочки, знімати, як ви дивитеся якийсь урок академії, відзняти і теж його оформити і виставити. Можна по-різному підходити до цієї академії зовсім з різних ракурсів, і знімати короткі, чуть довші відео. В нашій академії ж говориться і про макіяж, і про догляд, і про здоров'я. Тому можна з кожної теми підійти з 10 сторін і відзняти різноманітні ролики. Поки що я виставила там в районі 5 відео про академію і зробила висновок, що треба продовжувати, <laughs> тому що неможливо вгадати, що ось саме це відео Reels класно зайде, що от я таке зніму, або ось хтось таке зняв, я теж його візьму і в себе виставлю, і от воно зайде. Такого немає, тому що алгоритми Instagram для нас невідомі, і ми не знаємо, яке конкретне відео гарно зайде, тому що як можна отримати нових зацікавлених людей? Тільки в тому випадку, якщо це відео подивиться якомога більша кількість людей, і серед них виявляться ті, кому буде актуальна ця академія. Тому тут не має бути уявлення, що виставити одне, два, три відео і прийде там 10-20 зацікавлених людей на академію. Має бути здорове уявлення, що чим більше відео, чим вони різноманітніші, різної тривалості, різного підходу, тим краще і тим більше буде результат. Тому що я зараз даже бачу, що у мене деякі відео, які я виставила ще там місяць тому, вони зараз продовжують набирати охоплення. Завдяки тому, що воно було цікаве, і Інстаграм, ну, там, бачить мою сторінку і розвиває її самостійно. Тому тут просто потрібно продовжувати. Я планую далі там періодично раз в певний період виставляти відео про академію. Не для того, не так, щоб кожного дня про академію говорю, тому що це теж трішечки неетично, мені здається, до моїх підписників. Тому я раз в декілька там днів, чи в тиждень, чи раз у 2 тижні буду повертатися до академії, говорити як в сторіс, так і в Reels. І далі з цих Reels я дивлюся, які найкраще заходять. І якщо в мене є бюджет, я ці відео запускаю на таргетинг. Таким чином, я протестила одне відео, і вже з одного відео зрозуміла, що приблизно з 250 охоплень, тобто відео показалося 250 людям, одна є зацікавлена, яка пише і цікавиться, а що за академія. І я вже далі з цією людиною комунікую і розказую. Може бути ще кращий результат, тому що теж таргетинг, теж нема такого, що ось це відео на такий-то бюджет, на таку-то аудиторію ви виставите, і воно дуже гарно зайде, і будуть люди писати там дуже багато, такого теж немає, треба тестити. Тому я зараз протестила одне відео і маю на меті далі виставити якомога більше Reels для того, щоб подивитися, яке відео найкраще зайшло, і саме те відео почати просувати платним методом, щоб ще більше охопити кількість людей і щоб вони дізналися і зацікавилися, і приєдналися на нашу академію. І також можна картинки виставляти, не обов'язково відео, можна просто створити картинку там про те, що в нас безкоштовна б'юті-академія, курс по красі, і там коротко зазначити текст і теж просувати, і будуть люди цікавитись. Просто важливо спостерігати потім за ціною, яка у вас обходиться там за одну людину. Ось на моєму прикладі для мене це було задорого, <laughs> щоб мені за одну переписку платити там $3, то я знаю, що результат може бути кращий. Може бути за одну переписку я можу заплатити там 20 центів, 50 центів. І я розумію, що просто треба далі продовжувати тестити, запускати різні макети, різні фото, відео, і без спроб я не дізнаюся, що краще зайде. Тому тут, якщо у когось є бюджет, то окрім безкоштовного методу просування Reels, можна ще ось таким чином просувати за допомогою таргету. І далі, якщо люди цікавляться, тому що ці всі мої дії були спрямовані на те, щоб знайти нових людей, які зацікавлені в тому, щоб пройти академію, то вони мені пишуть в Дірект, і перше, що я дізнаюся, це запитую, чи людина вже є зареєстрована в компанії. Тому що якщо є зареєстрована, якщо в моїй команді, то, відповідно, я їй надаю академію. Якщо не в моїй команді, то тоді я не зможу її зареєструвати повторно, тому нехай вона звертається до свого спонсора, наставника, щоб їй надали доступ до академії і щоб та людина її далі супроводжувала в цьому. Тому, дізнавшись це, я вже далі надаю людині інформацію, що потрібно стати учасником нашої спільноти, даю посилання і очікую, що людина зареєструється. Буває, люди пишуть, буває, не пишуть, зареєструвалися і мовчать, нічого не пишуть. Тому важливо відслідковувати, чи приходить нам на електронну адресу СМС про реєстрацію, перевіряти, і тоді вже людині писати стосовно академії, давати їй посилання, давати їй ще додатково якийсь свій месенджер для контакту, і потім періодично з нею зв'язуватись для того, щоб брати зворотній зв'язок.
І ці тексти я не чекала, що мені хтось дасть цей текст, що писати людині і так далі. Я просто розуміла, що я хочу, щоб люди цікавились, і я писала цей текст так, як мені подобалось, тобто так, як я відчувала, що ось так для мене буде правильно. Тому ви можете просто побачити як приклад, але зробіть під себе, для того, щоб це не було шаблонно, щоб це йшло саме від вас. Тоді і люди будуть і реєструватися, бо для багатьох реєстрація – це щось таке страшне, та навіщо реєструватися, я ж просто хочу академію пройти. Але якщо ви до цього будете ставитись з позитивним посилом і будете писати текст, як вам це йде, то люди без проблем будуть реєструватися і приєднуватись на академію. На жаль, я не можу відслідкувати, чи ці люди приєдналися на академію, чи вони проходять, але від себе я зробила максимум та дала інформацію і далі там даю людині час, не наступного дня запитую, а там уже через 3-4 дня, можливо, навіть тиждень запитую, чи приєдналася, що переглянула і так далі, бо тому що все ж це не партнер на роботу, це просто клієнт потенційний, тому важливо його не перенасичити інформацією і не надокучити. Далі я от ці всі дії, які я кажу, я якраз в такій послідовності це все і робила. Тобто сама пройшла, далі в соцмережах виставила, і далі пішла уже до діючої структури, яка в мене є. В мене в базі 50 клієнтів, це саме учасників клієнтів. І я всім написала. Текст можете бачити на першому скрині. Теж текст писала, як відчуваю, плюс скидала ще відео від компанії. І я тут не давала їм відразу посилання на академію, тому що, в принципі, вони ж всі є зареєстровані, тобто всім я можу дати доступ до академії. Але я розуміла, що мені важливо знати, кого це цікавить, для того, щоб потім підтримувати зв'язок із цією людиною стосовно академії. Тому я першим ділом запитувала, чи людині актуально приєднатися, що це безкоштовно, і 25% казали так, тобто мені цікаво, я хочу. Решта або не відповідали, або там казали, що не цікаво, не актуально, немає коли, але в більшості просто не відповідали. Тому у мене є на меті через певний період часу тим, хто мені не відповів, повторно написати, вже там з іншою картинкою, з іншим трішки текстом, знову повторно скомунікувати з людиною, бо тому що думаю, що, можливо, в той момент, коли їм прийшла від мене смс-ка, їм було не актуально, вони десь були в транспорті, вони не прочитали, пролиснули, закрили і так далі. Тому це не означає, що вони мені сказали ні, вони нічого не сказали, тому через певний період знову їм запропоную. Впевнена, що з тієї кількості, яка зараз не відповіла, хтось знову ж зацікавиться з моїм повторним СМС. А ті, що зацікавились на даний момент, то я їм надала доступ до академії, плюс нагадала їхній номер, мобільний і унікальний номер компанії. Хоча з усіма клієнтами я комунікую там раз в каталог, але нагадала їм їхні дані, а раптом вони захочуть після проходження академії самі зайти і оформити собі якісь замовлення. Тому ці дані дала і потім теж через певний період зв'язувалася, чи вдалося приєднатися, чи переглянули відео. І, звісно, тут теж не варто очікувати, що прям всі візьмуть і переглянуть всі відео за один день, тому що в кожного своя мета при перегляді, і хтось подивиться відразу, а хтось буде відкладати, але дуже класно, що бот академії, він автоматично, періодично нагадує людині, щоб вона переглянула відео. Тому що в нас є у звичці подивитися, закрити, відкласти і так далі. І тут бот автоматично так лагідно підштовхує людину все ж таки повернутися до академії і переглянути відео. І це дуже спрощує роботу нам, тому що я просто надала академію, а вже бот академії автоматично нагадує і підштовхує людину до того, щоб вона все ж пройшла відео і дізналася корисну інформацію. І, звісно, далі я впровадила Beauty Академію в супровід новачкам. І зазвичай, коли я з новачком там познайомилась, розказала про роботу, людина готова працювати, ми зареєструвалися, я їй Beauty Академію даю як приємний бонус. Що ось дивися, так як ти вже є учасником нашої команди, то тобі доступ до безкоштовних уроків академії з експертами. Я в голосовому обов'язково наголошую, що це не просто якісь уроки, там хтось записав якісь відео, а наголошую, що це експерти світового рівня та нашого українського рівня, і що це люди, які знають свою справу і говорять там не аби що. І наголошую на цьому, і кажу, що дивися, пройди сама, і потім, якщо тобі ця академія буде цікава, то ти зможеш ще й з цією академією рекрутувати, запрошувати інших, зацікавлювати людей і так далі. Тому тут я даю завдання, щоб людина приєдналася і перше відео хоча б переглянула, і далі я продовжую вже її запускати в роботу там по своєму запуску. А наступні уроки академії, вона, кажу, переглядай, коли тобі буде зручно. Тобто це вже по твоєму бажанню. Наголошую, що там сертифікат буде, І таким чином теж зацікавлює. І ось можна побачити, що Дар'я оцінила, сказала, що було класно, короткі уроки, без води, з практичними рекомендаціями, їй сподобалося. І я, чесно, після проходження всіх уроків теж максимально задоволена, і саме тому, напевно, я і почала використовувати відразу, не чекаючи якихось таких навчальних тренінгів від компанії, а просто сама інтуїтивно розуміла, що мені треба цей інструмент інтерпретувати з кожної сторони і з усіма учасниками чи потенційними учасниками своєї команди. Так, у мене все.
Так, дякую, Оксана. Це виглядало зараз дуже логічно. І справді все те, про що ми говорили сьогодні, зараз підкріпилося твоїм практичним досвідом. Тобто ти із тих інноваторів, які швиденько, не дочікуючись нічого абсолютно, бігом-бігом-бігом випробували, отримали якісь інсайти, аналітику, результати і крокуєш далі. Це дуже класна якість, і це завжди допомагатиме тобі бути на крок попереду. Тому, друзі, я вас закликаю, будьте такі, як Оксана. Це дуже добре в нашому бізнесі. Щиро дякую тобі за те, що ти поділилася своїми алгоритмами. Вони справді дуже логічно підсилюють одне одного і дають розуміння того, що інсайти тут які. Пробуємо, завжди застосовуємо вашу родзинку, тому що реально люди відчувають, коли ви, а коли не ви, коли це шаблон, коли не шаблон. Круто мати вже готовий алгоритм, круто мати вже готове розуміння, як це робити. Завдання тепер тільки накласти на цей готовий алгоритм вас. Важче, коли алгоритму нема, коли кроків немає і розуміння нема. Тобто ви зараз теж, наші учасники сьогоднішнього тренінгу, конкретно на крок попереду. І якщо зафіналити нашу зустріч і наш тренінг і відповісти на питання, ну, що в результаті дасть тобі робота з Академією Oriflame, використання її, використання на базі вже рекомендацій алгоритмів, то це автоматизований супровід учасника і партнера бренду, це підсилення знання про продукт, і це таке експертне підсилення знання про продукт, збільшення активності, збільшення рекрутингу, збільшення середнього замовлення, тому що база продуктів, на яких формується відео, вона впливає на збільшення цього середнього замовлення. Для тих людей, які переходять далі, тобто які роблять замовлення із Академії Oriflame, для них відкривається оцей бізнес-супровід нативний, де вони отримують сучасний формат представлення можливостей. Тобто вони бачать Oriflame з іншого боку, під іншим амплуа, і це також неабияк круто, тому що це знімає стереотипи і формує уявлення, не уявлення, а бачення нового сучасного Oriflame. І, друзі, до речі, ви можете також спробувати зробити замовлення через Beauty Academy, якщо у вас ще цього не було, для того, щоб для вас відкрився цей бізнес-супровід, і щоб ви могли його аналогічно пройти і розуміти, і навіть взяти для себе якісь родзинки того, як можна по-іншому представити можливості для учасника, наприклад, у вигляді збільшення знижки до мінус 50%. Це також допомога у виявленні потенційних партнерів бренду серед учасників, тому що академія допомагає вам бачити проявлення людей, як вони себе ведуть, що вони роблять, як вони проходять цю академію, які питання вони задають, роблять замовлення чи не роблять, запрошують чи не запрошують, проходять на бізнес чи не проходять. Академія допомагає залучати учасників у запрошення інших учасників. Тобто Beauty Academy Oriflame допомагає вам помножити ваш рекрутинг, підключити учасників, щоб вони нативно запрошували інших учасників, що і передбачає модель Beauty Community, тобто, щоб учасники запрошували інших учасників. І в результаті також це збільшення баку, це збільшення доходів і це ваші звання, тому що ваша структура розростається, ваші об'єми збільшуються, кількість людей збільшується і ви зростаєте в цьому випадку. Якщо підсумувати цей слайд, то це посилення фокусу на розвиток лідерства, тому що в певній мірі у вас вивільняється час для того, щоб більше і продуктивніше працювати з вашими ключовими партнерами, з вашою структурою в той час, коли Академія Beauty Академія Oriflame супроводжує ваших учасників і ваших партнерів бренду, яка активує ваших партнерів бренду, яка включає стартерів на замовлення. В той час ви більше можете підсилити свою роботу над розвитком лідерства у вашій структурі. От така глобальна ідея запуску Beauty Академії Oriflame. Це не говорить про те, що вона все робить за вас і ви там не присутні. Дуже важливо, що в нашому бізнесі це є робота з людьми, і щоб люди розуміли, що ми є поряд, до кого вони можуть звернутися. Але, тим не менш, поки, коли ви надали інструкцію коротку вашому учаснику з проходження академії і м'яко та розумно запустили цю людину в академію, допоки людина проходить цю академію, ви займаєтеся ви працюєте з вашими ключовими партнерами. От в цьому ідея посилення розвитку лідерства. Тому, дорогі колеги, я дуже прошу вас зараз взяти собі на замітку три ключові кроки, які варто використати і зробити сьогодні, вже одразу після нашої зустрічі, щоб ця година часу, яку ви інвестували, приєднавшись на цей онлайн-захід, щоб вона для вас була максимально ефективна.
Будь ласка, використайте цей тренінг та проведіть його своїй команді. У вас буде запис всього тренінгу, години часу, і у вас буде запис по шматочкам. Шматочка від мене, шматочок від мене, шматочок від Оксани. Використовуйте на ваш розсуд, але саме головне, щоб ви його повторили. Тут його повторити просто, він не є важким, але також важливо, щоб ви розуміли, про що ви говорите. Тому опрацюйте, будь ласка, спочатку всі ті, можливо, пробіли, якщо вони у вас є, або те, що ви би хотіли, чим би ви хотіли доповнити свою систему роботи з Beauty Академією. І, будь ласка, проведіть даний тренінг для вашої команди. Другий пункт. Робіть, будь ласка, оці короткі динамічні рілс в соцмережах згідно рекомендацій, тому що у вас є готові матеріали для цього, готові і ще й професійні. І, звичайно, як результат всього, що ми пропрацювали сьогодні, то, будь ласка, запрошуйте нових учасників, робіть їм реєстрації, заносьте їх в базу вашої структури і даруйте їм оцю ексклюзивну академію як величезну перевагу на базі всього того, що ви сьогодні отримали в якості рекомендацій. Якщо ми з вами домовилися стосовно ось цих трьох пунктів, трьох кроків, які варто зробити в результаті нашої зустрічі, будь ласка, підтвердіть мені це вашими традиційними плюсами, щоб я могла з чистою душею відпускати вас робити ці дії. Чекаю плюси в чаті, що ви забираєте три кроки, які треба зробити в результаті нашої сьогоднішньої зустрічі. Бачу ваші плюси. Ну і вогники та сердечки, будь ласка, звичайно, можна залишити нашій Оксані, яка люб'язно сьогодні поділилася таким класним практичним досвідом, показала свої скріншоти. От, знаєте, життя, як воно є, от по факту так само сьогодні Оксана показала вам все, як воно є, та як воно працює на практиці, і дала вам класні рекомендації. Бачу ваш зворотній зв'язок. Дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що ви почули нас, за те, що авансом дякуємо за те, що ви це використаєте, тому що для нас, колеги, мета, щоб ви здобували свої результати, щоб ви збільшували свої доходи, щоб ви отримували нові рівні і щоб ваші команди зростали. Ось це наша ключова мета. Саме тому ми робимо для цього максимум, щоб можна було здійснити. Від вас це все використовувати і забирати свої результати. Дякую за цей зворотній зв'язок. Побачимося з вами, не прощаємося, побачимося традиційно у чатах, на зустрічах і дуже чекаємо всіх вас і ваших гостей під час турів Oriflame Твій б'юті простір, які вже стартують з Києва з 9 серпня. Ще раз зверніть, будь ласка, увагу на посилання на анонси в чатах.
Для учасників, для гостей є спеціальні посилання, завдяки яким вони можуть зареєструватися, що вони будуть присутні, і отримати подарунок. Тому це також класна можливість для вас здобути нових людей, яких ви зарекрутуєте, яких ви запустите в Beauty Академію. Будь ласка, візьміть це на замітку. Тож, дякую, гарного дня, цілуємо, любимо, до зустрічі!